Проект нової циганки запропонувала молодіжна організація «Урбан Т» ще минулого року, а за його втілення взялися тільки цьогоріч. Роботи виконали дуже швидко і запевняють якісно. У день міста повністю відновлену відпочинкову зону відкрили. Тоді тут зібралось чимало людей.
Молода громадськість, це молоді архітектори, які об'єдналися в групу «Урбан Т», запропонували для міста проект створення нової відпочинкової зони. І сьогодні цей проект втілений в життя, повністю реалізований, так як було запропоновано молодіжною громадською організацією. Я дуже сподіваюся на підтримку тернополян, які будуть берегти це місце і оберігати його, і тільки використовувати для відпочинку.
Окрім тих, хто прийшов на урочисте відкриття, чимало людей вже встигли позасмагати на новому пляжі, а юні екстремали облюбували спортмайданчик.
Сьогодні ми е, вводимо в поняття е, такий термін, який називається громадський простір. Це, власне, є громадський простір. Тут зроблені зони відпочинку на будь-який смак. Тобто тут є пішохідні ділянки, велосипедні доріжки, тут є зона тихого відпочинку, вуличний кінотеатр, нове освітлення вуличне, якого раніше не було, парк паркуру, дитячі майданчики.
Найбільше емоцій в день відкриття нової відпочинкової зони у присутніх викликав пішохідний фонтан.
Я скакала по фонтані.
Як тобі тут подобається, не подобається?
Подобається.
А що найбільше подобається?
Фонтани. Мені сподобалося те, що тут вже зробили так гарно стало, пісочок.
Фонтани такі бачили вже в Києві, діти були задоволені. Ну і мріяли, звичайно, щоб такі фонтани з'явилися у Тернополі, бо тому що дітей тепер не витягнеш ніяким чином з цих фонтанів. Є можливість де провести вільний час, є можливість позитивних емоцій начерпатися. Ну і це дуже добре, що в нашому місті з'являються такі цікаві речі.
Проте не минуло й тижня, як тернополяни вже встигли на циганці наробити шкоди.
Бачимо з вами зараз один з таких дрібних, але яскравих прикладів, ну, знову таки, вандалізму і відсутності мозгів в окремих наших співгромадян. Це залишок якоїсь конструкції, щось типу намет. І бачите, вони втикали його, видно, можливо, вчора ввечері, втикали його в ґрунт. А це рулонні газони, які ми розстилали, які ще не прижилися, і на них мінімум повинні бути нагрузки, а тим більше тут не роби, не тикати, не робити дири. І це, напевно, вони забирали і забулися якусь частину конструкції. Камери, тут достатньо велик, багато камер, так що е, звертаємося до власників цього залишку конструкції, хто її тут вчора монтував, хай чекають в гості нашу муніципальну поліцію.
Чиновник пояснює, в цій відпочинковій зоні є чимало місць із твердим покриттям, які можна використовувати для таких речей. Але, на жаль, не всі люди свідомі.
Соцмережі вибухнули там молодим неформалом, який на палубній дошці, терасній дошці скейтом вирішив показати свою майстерність. Не дивлячись на те, що тут є елементи стадіону для будь-яких вправ, але все рівно він захотів на терасній дошці на скейті прокататися, що викликало відразу обурення людей, які тут відпочивали, йому робили декілька зауважень, плюс зробили фотографії, прославляють його в інтернеті.
Владислав Стемковський наголошує, проект реалізований за рахунок тернополян, тобто за гроші з місцевого бюджету. Якість виконання робіт та облаштування під гарантією, навіть озеленення.
В окремих, в окремих місцях цей газон, рулонний газон може не прижитися, не зроститися з ґрунтом. Ви бачите, тут, наприклад, яскраве зелене. Десь було більше піску, тому окремі ділянки, які будуть не приживуться, вони будуть вирізані. І виробник і продавець цього рулонного газону по договору зобов'язаний замінити. Так само це стосується дерев.
Немало людей вже використовують оновлену циганку для відзначення своїх невеличких свят. У цьому ми переконалися під час зйомок сьогодні.
Сьогодні у нас свято в мами. В неї день народження, і ми вирішили попити кави, але трошки такі креативні, ну, оточені креативно. Ми приїхали подивитись сюди, і спала на думку така ідея, щоб на, на березі нашого Тернопільського моря трошки зранку відпочити. Ми вирішили на природі подихати і створити самі собі і нашій мамі свято. І, в принципі, тут, ну, раз ми тут, значить тут добре.
День народження відзначають сім'єю. Іменинниця такою несподіванкою задоволена, син також має що сказати.
Десь з восьмої години, напевно.
Як ваші враження від такого привітання?
О, дуже гарні. Мені дуже сподобалось, дуже приємно. Навіть не сподівалася. Мене привезли таксі, я навіть не знала, куди мене везуть. Сюрприз, да, такий сюрприз.
Приємно, що наш Тернопіль облаштували. Радий бачити, що над ним працюють. Це мені, мені подобається це місто загалом. Я тут виріс, зараз навчаюсь не тут, але мені приємно сюди дуже приїжджати, тому що, ну, такі спогади, і я скажу так, що наше місто дуже змінилося за останній час.
До речі, на втілення проекту нової циганки із міського бюджету виділили близько десяти мільйонів гривень. Наразі одним із перших завдань в продовження робіт запланували нове дорожнє покриття.